Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження. Peugeot двісті сім дві тисячі восьмого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і шість літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П автомобіль у нас без критики. В гарному такому сірому кольорі. Присутні дрібні нюанси, які на їзду не впливають. Автомобіль у нас пригнаний з Європи, в Україні від другого власника. По комплектації оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Такі гарненькі стильні дисочки. Задні парктроники. По салону. Чорний текстильний салон. Ось в такому стані. Стеля чистенька. По комплектації бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль. У нас є датчик дощу, датчик світла, круїз, електрорегулювання дзеркал, передні електросклопідйомники. По задньому ряду також все супер чистесенько. Оглянути дане окрасення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.